Так, шановні депутати, повідомляю, що згідно чинного законодавства наше засідання буде зніматись на відео. Далі, якщо у нас буде оголошена тривога, да вона і оголошена, будемо працювати чи будемо переходити?
Да, працювати.
Працюємо. Так, на засіданні комісії виноситься, тобто на засідання, на засіданні комісії із десяти депутатів прибуло шість. У нас є кворум, так що можемо розпочинати засідання комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно. Так, розпочинаємо нашу роботу. Порядок денний вам усім роздано. На засідання комісії виноситься п'ятнадцять питань. Ви ознайомились з питанням порядку денного. Є якісь зауваження? Нема?
Нема.
Прошу проголосувати за порядок денний. Так, одноголосно. <clears throat> Так, переходимо до розгляду питань. Першим Зазимко.
Добрий день.
Добрий день. Так, ваше питання про внесення змін до статуту ка пе «Міськдобробут» та затвердження його в новій редакції.
Юрій Олексійович, ідіть сюди.
Та сюди, да.
Заховалися.
Доброго дня. У зв'язку зі зміною розміру статутного капіталу, так як у двадцять третьому році міською радою було виділено для придбання основних засобів сім мільйонів дев'ятсот тисяч, у двадцять четвертому році чотири мільйони сімсот вісімдесят три тисячі гривень. ка пе «Міськдобробут» просить викласти статут ка пе «Міськдобробут» у новій редакції. Станом на тридцять перше десяте двадцять четвертого року розмір статутного капіталу становить двадцять чотири мільйона вісімсот п'ятдесят вісім тисяч двісті шістдесят сім гривень сорок чотири копійки. Також просимо затвердити зміну адреси підприємства у зв'язку зі зміною назви вулиці з Комунарська на Софіївська. Місце знаходження підприємства відображено у статуті статті першій. Ну, оце таке питання.
Так, є питання, нема?
Нема.
Хто за? Прошу проголосувати. Одноголосно. <clears throat> Так, а ну, Ларису Миколаївну.
Дякую.
Не за. Доброго дня.
Доброго дня, сідайте. Так, у вас три питання. Перше. Про внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України двадцять третій двадцять четвертий роки.
Так, з метою підтримки військових частин пропонуємо збільшити надання субвенцій з державного бюджету на триста тисяч військовим частинам і додати ще двісті тисяч на придбання матеріальних цінностей та основних засоб-, е, засобів. Всього збільшення програми відбудеться на п'ятсот тисяч.
Понятно. Є питання, нема?
Та нема нічого.
Хто за, прошу голосувати по цьому питанню. Одноголосно. Так, друге, про спрямування коштів.
З метою забезпечення національної безпеки і оборони, відповідно до листа звернення від військової частини, яка зараз перебуває на передовій, пропонуємо погодити виділення субвенцій з місцевого бюджету державним бюджетом на закупівлю безпілотних літальних систем, комплектуючих, вірніше, до них в розмірі триста тисяч.
Так, є питання, нема?
Це якісь, якась частина, да?
Це частина.
Да, частина, частини, да?
Частина.
Частина.
Нема? Хто за, прошу голосувати одноголосно. І третє питання про внесення змін до програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Бобровицької міської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
З метою підвищення рівня проведення мобілізації, враховуючи збільшення мобілізаційних розпоряджень, які надходять від першого відділу Ніжинського ер те це ка, пропонуємо збільшити обсяг фінансування програми на дев'яносто тисяч. Загальна сума буде складати сто тисяч, кошти будуть передбачені на придбання конвертів, марок, паливно-мастильних матеріалів, оплата транспортних послуг.
Добрий день. Є питання, нема? Хто за, прошу. Одноголосно.
Дякую.
Так, а ну, пожалуйста, Василик.
Угу. Добрий день.
Добрий день. Так, ваше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Бобровицька опорна лікарня на двадцять третій двадцять четвертий роки.
Ми просимо внести зміни у пункт десять програми фінансової підтримки, який в якому запис-, в програмі записано перелік медичного обладнання, яке ми планували закупити у двадцять четвертому році. З цього обладнання ми закупили три, три штуки і один ендоскоп.
Добавити і сьоме.
Получилось так, що ми проплатили за кошти Національної служби здоров'я. Купили і проплатили за ці кошти. І отже, в нас за рік вийшла економія іще по інших закупівельних пропозиціях, економія шістдесят одна тисяча триста шістдесят вісім гривень. Тому ми просимо замість ендоскопа, ендоскопа, який ми купили за грош, за кошти ен це ес у, придбати професійні ваги, аналітичні електронні, обсяг фінансування шістдесят одна тисяча. Це в межах програми фінансової підтримки. І ці ваги нам обов'язково потрібні по переліку, щоб провести ліцензування оцієї ж бактеріологічної лабораторії, яку ми запросили представників, які будуть у нас уже ліцензування оце приймати. Вот, і вони виставили свої, свій перелік обладнання, яке повинно бути, тоді які, яка повинна бути квадратура кімнат, як вони повинні бути і чим обладнані. Оце все. Без цього всього ми не зможемо запустити
Я, я знаєте, що ще додам, скажу, вчора отримали лист, ну я і П'ятковський, від е, обласного центру профілактики хвороб, бо в області ж типа одна баклабораторія.
лабораторію.
Прислали вони копію договору. І в договорі, що як заключили договір, навіть не робитимемо аналізи, а сплатити гроші повинні будемо, поняв, навіть не за об'єм. І обов'язково всім розіслали.
Ну так що? Це ж бред.
Так, е, так,
А, да що хочеш придумай.
Монополіст може диктувати.
Да.
Ну, гроші на це вже виділені ще в травні.
да, це по-любому треба.
Просто вони купили на той прилад, той купили, який, на який було виділені, купили за ен ес зе у. То тут просто міняється спрямування.
Ні, це, це, це треба по-любому, бо до Нового року зараз ліцензію получить, бо всі пакети залежать від цієї договору з лабораторією.
Гроші вже виділені.
І ще одне питання, пункт чотири, енергоносії ми просимо зменшити, теж у межах програми, просимо зменшити на п'ятдесят тисяч, а пункт п'ять, оплата послуг, окрім комунальних, збільшити на п'ятдесят тисяч для проведення оплати за послуги по санітарному спилюванню дерев на, дерев на території лікарні. Ну це ми ще не знаємо точної суми, яка це може, але...
Ну, я вам скажу, що говорив я тут уже приблизно, не менше три тисячі буде за дерево. Це при самих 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 де- дешевих.
А, ну так. Угу.
І там, не, я не знаю, ну, то ще з ресом там же домовлюється все, але їх треба спилювати, бо скоро Або на А Т Б, або на лікарні будуть, це вони такі аварійні, оце між А Т Б
Ну, угу.
Це, це оці тополі ті?
і поліклінікою. І тополі, там і берези, там усе є, там береза одна взагалі, оце як вітер був, так думали, що буде жах, що це, їх треба терміново спилювати.
Берези, наскільки...
Тому тут.
Ну, це все більше.
Так, ще питання які? Нема? То за, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Так, хто там у нас Гринь?
Дня.
Доброго дня.
Так.
Так, ваше питання, Людмила Івановна, про призупинення діяльності Браницької філії Бобровицької ЗОШ ступенів номер один Бобровицької міської ради.
На два. Да.
Так. У зв'язку з тим, що у нас там немає повних класів, то всі дітки підвозяться до Бобровицького ЗОШ перших, третіх ступенів. Підвозяться новеньким автобусом, який ми отримали, навчаються у повних класах, тобто всі умови задовільні для дітей.
Я вам дякую. Я вам дякую.
Тому ж ми хочемо призупинити, призупинити тому, що там інвентар, все, що залишилося, якщо ми закриємо, то сторожів не буде. А так, все, що потрібно Бобровицькій першій школі, вони забирають. Все, що залишиться, сторожі будуть охороняти. І тоді по школах, може, комусь щось потрібне, позабирають. Люди всі працевлаштовані, директор чи завідувач філії поки що ж працює, а так йому буде повідомлено. Якщо буде бажання, буде працювати у першій школі, директор працевлаштує. А так,
Я пішла на комісію на, на
всі повідомлені, тому хочемо призупинити.
Так, ну, добре. Є питання, нема? То за, прошу. Одноголосно.
Якщо за ці місяці скарг не було і все нормально возилось.
Дякую. Все нормально, підвозиться.
Возять дітей нормально в класах.
А Ющенко.
Е, Жовнер по формальним
Чи... Давайте, давайте, хто там буде. Добрий день.
Добре.
Так, тут у вас раз, два, три, чотири, да, п'ятеро питань. Перше питання. Про оголошення аукціону на передачу в оренду нерухомого майна комунальної власності, що перебуває в оперативному управлінні відділу культури та туризму Броварської міської ради.
На минулій сесії ми погоджували намір передачі даного нерухомого майна, а тепер потрібно надати згоду відділу культури та туризму Бобровицької міської ради на оголошення аукціону щодо передачі нерухомого майна комунальної власності в оренду. А саме, частина нежитлової будівлі загальною площею п'ятдесят сім і чотири квадратних метра, розташована на першому поверсі цегляної будівлі за адресою Чернігівська область, Ніжинський район, місто Бобровиця, вулиця Незалежності, сорок п'ять. Має окремий вхід. Стартова орендна плата становить дві тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень, термін оренди п'ять років, аукціон має відбутися дванадцятого грудня. Просимо надати згоду.
Що це за приміщення?
Е, колишня клумбочка. Ми що то розривали?
Зліва оце?
Ну, де це квіти, да.
Ну, клумбочки. Так і що, це дві тисячі...
Стартова дві тисячі по умовам. Ні, ну там береться один відсоток від вартості майна.
Клумбочка. Ну, понятно. Клумбочка. Ну, стартова ціна дві тисячі.
Да. дві тисячі шістсот вісімдесят вісім. Це вартість майна. Береться один відсоток і ставиться стартова оренда.
Ну так, а, а учасники є аукціону?
Та ще ж.
Ні, так ми що тільки будемо оголошувати.
Так, понятно.
Оголошуйте.
Є, є питання ще? Нема?
Це ж аукціон може бути, яка хоче.
То за, прошу. Одноголосно. Так, слідуюче ваше питання.
На чому там?
Про внесення змін до рішень сесії Бобровицької міської ради.
На адресу на ім'я голови надійшло клопотання від генерального директора ка ен пе Бобровицька опорна лікарня номер п'ятсот одинадцять. У зв'язку із виявленою технічною помилкою в загальній площі приміщення просимо внести зміни у абзац два пункту один рішення тридцять восьмої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання номер двадцять два двадцять чотири тридцять вісім про погодження наміру передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької територіальної громади. А саме, замінивши слова «загальна площа один квадратний метр» на загальна площа один і п'ять квадратних метрів. І внести зміни у абзац два пункту один рішення тридцять дев'ятої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого року номер двадцять два дев'яносто два тридцять дев'ять про оголошення аукціону на передачу нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької територіальної громади, а саме замінивши слова «загальна площа один квадратний метр» на загальна площа один і п'ять квадратних метрів. Це ми погоджували, ну, в них така виявилася технічна помилка і треба на півтора квадратна метра його замінити, ці слова.
Так, все понятно, да?
Там цей кавовий автомат на першому поверсі знаходиться, да.
А,
Ну, технічно.
Нема питань, да? Хто за, прошу. Одноголосно. Так, слідуще питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік.
Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері, у сфері господарської діяльності, необхідно затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. У нас план діяльності подали наші структурні підрозділи, і ми внесли такі туди е, документи, назву проєкту. Про внесення змін до місцевих податків і зборів на підвідомчій території Бобровицької міської ради. Друге, про встановлення тарифів на проїзд внутрішньоміських автобусних маршрутах загального користування. Третє, про встановлення тарифів на проїзд на автобусних маршрутах загального користування в режимі маршрутного таксі по селу Кобижча та затвердження архетипів тимчасових споруд та порядку розміщення, демонтаж тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Бобровицької міської територіальної громади. Просимо затвердити такий план. При необхідності можна буде.
Є питання, нема? То за, прошу. Одноголосно. <clears throat> Так, слідуще питання. Про затвердження додаткової угоди номер один до договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Бобровицької міської територіальної громади від нуль першого нуль восьмого двадцять четвертого року.
Між Бобровицькою міською радою та товариством «Перший тепличний комплекс» був підписаний договір оренди, в якому був пункт, зараз я вам скажу, шість і п'ять, де необхідно було, щоб сплата за електропостачання була нам, ну, відшкодування, відшкодування, да, була в міській раді. На сьогоднішній день ми дійшли згоди до того, що потрібно вивести оцей лічильник із основного договору з надання послуг з електропостачання, щоб орендар мав самостійно сплачувати послуги з електропостачання. І м, оцей же пункт шість і п'ять викласти в такій редакції. Орендар вживає заходів для укладання договору про надання послуг з розподілу електроенергії та договору на постачання електричної енергії протягом місяця з моменту отримання проєктів відповідних договорів від балансоутримувача. Орендар зобов'язаний надати балансоутримувачу копії договорів, укладених із постачальником електричної енергії, самостійно сплачувати за спожиту електричну енергію. Всі інші умови вищезазначеного договору не змінні цією угодою і залишаються чинними. Угод, е, дана угода набирає чинності дня підписання і діє до тридцять першого нуль сьомого двадцять дев'ятого року.
Так, запитання нема? То за, прошу. Одноголосно.
Так, і ще ваше одне питання про надання дозволу на укладання договору про доступ до об'єкта будівництва та розміщення технічних засобів телекомунікацій.
Так, на ім'я голови надійшло клопотання від директора ка пе «Міськдобробут» про те, щоб ми надали дозвіл на укладання договору про доступ до об'єкта будівництва для розміщення технічних засобів телекомунікацій. А саме це будівля гаража, що знаходиться за адресою Чернігівська область, Ніжинський район, місто Бобровиця, вулиця Софіївська, двадцять п'ять, та елементів його інфраструктури, це перелік, який зазначений у додатку два до договору, з метою розміщення технічних засобів телекомунікацій, який визначений у додатку один.
А то у нас є? Є? А, Ющенко.
Це кліматична шафа з обладнанням одна штука і башта заввишки тридцять метрів одна штука. Це ПРАТ В Ф Україна, тобто Водафон, планують встановити там вишки. Було надана технічна документація, також наданий був лист Головного управління Держпро-, Держспоживслужби про те, що відповідає все вимогам, не роблять шкоду для населення, тобто там розміщувати дану вишку можна. Тому просимо надати дозвіл директору на підписання даного договору.
Так, є питання, нема? То за, прошу голосувати одноголосно.
Все, дякую.
Так, дякую вам.
Добрий день.
Добрий день. Так, Ольга Романівна, ваше питання про схвалення проекту договору про співробітництво.
Так, даним проектом пропонується до схвалення проекту договору про співробітництво Бобровицької міської та Вишнівської сільської територіальних громад у формі реалізації спільного проекту розширення можливостей розвитку в галузі освіти, культури, цифровізації в Бобровицькій та Вишнівській громадах. У нас працювала комісія з підготовки проекту договору, і е, даним проектом передбачається, передбачається перелік заходів в рамках реалізації проекту, а саме реалізація спільних проєктів зі створення сприятливих умов для економічного розвитку громад, обмін досвідом та обмін кращими практиками у сфері надання муніципальних послуг, організація та проведення спільних спортивних та культурно-мистецьких заходів, впровадження спільних ініціатив в сфері освіти та спорту з акцентом на реабілітацію воїнів та В П О,
Хто на ні, хто у нас нема. Так. Кучерина сьогодні нема, да?
проведення спільних заходів та реалізація проєктів в сфері екології та безпеки, розбудова міжнародної співпраці, реалізація спільних інфраструктурних проєктів.
Так, це хоч нас сьогодні нема. І Винограда, да.
Спільна діяльність в соціальній сфері. Це мається на увазі підтримка та реінтеграція ветеранів В П О, обмін досвідом в роботі з соціально вразливими групами.
Так, є питання, нема? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Так. Хто там у нас, Алла Андріївна?
Я.
Ти, я, так я знаю, так я ж знаю, що ти, а ти, а ти сидиш.
Так як ви дивитесь. Про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Бобровицької міської територіальної громади частини нежитлової адміністративної будівлі. Цим рішенням сесія надає згоду на безоплатне прийняття з державної комунальну власність адмінбудівлі, що знаходиться в місті Бобровиця по Незалежності двадцять дев'ять. Зараз використовується фінуправлінням нашим, в оренді беремо ми у Ніжинської Р Д А, а хочемо прийняти, вони нам надають із державної в комунальну власність. Також цим рішенням ми зобов'язуємося використовувати дану будівлю за конкретним цільовим призначенням, а саме для використання та обслуговування виконавчих органів міської ради та не відчужувати у приватну власність.
Є питання, нема? Хто за, прошу.
А яка там площа?
Одноголосно.
Як?
Площа яка?
сімсот дев'яносто три квадратних метри.
Скільки?
сімсот дев'яносто три.
Ну, це ж з підвалом, це підвал
Але це так.
А, а підвала скільки нашого там?
там іде. Ну,
Ну, три п'ятих, як взяти по цьому, три п'ятих нашого від усього.
ні, ну три п'ятих від усього нашого. Там майже дві третіх підвала нашого.
Ну він не розмежований між тим.
Розмежований, розмежований.
Розмежований?
Тільки не облаштований зовсім. Ну, там, ну, після будівельників, скажімо, залишилось і все.
Ні, ну я колись там був, у більярд гуляли, тільки я не
Так, ні, то оранти, то частина оранти.
оранти були.
А ця, що частина наша, вона не, не
А так, в адмінвесті.
Не понял, чи голосували чи ще?
облаштована і не робила нічого.
І ще буде.
Там колись дуже давно
Да, да, ні.
Ще наче ж.
Наче ні.
пробували займатися спортсменом, щось було.
А.
Ну, нічого то їм там не пішло.
Ясно.
То що в підвалі важко займатися спортом.
Ми голосували чи ні?
Ну, там і світла немає, і повітря немає.
І витяжка, і дихалка, і
Витяжка,
Ну да, там е,
все, все.
вентиляція.
Спортсменам
вентиляція повинна бути відповідна там.
Ну, повітря, кисню не вистачає, я так розумію.
Так, ще питань нема? Хто за, прошу. Одноголосно. <clears throat> Так, ну ще одне питання ваше про прийняття в комунальну власність Бобровицької міської територіальної громади трактора.
Від проекту Говерла отримали трактор за два мільйони сто п'ятдесят сім тисяч триста дев'яносто три гривні. Після того, як зареєструємо у сервісному центрі М В С, передамо цим рішенням, передається на комунальне підприємство «Міст Добробут» для того, щоб надавали свої послуги.
Приймаємо все.
Все, що дають. Тільки не в сервісному центрі не реєструється, а у нас у службі.
Ну що?
Ні, на облік не ставиться.
Трактор. Ну, ні, реєстру... Сільгосптехніка вся реєструється у нас.
Понятно.
Да. Тільки не в нас же ж тут, а у Ніжині.
Ні.
Ну, так не в нас.
Так, нема питань?
Нема.
Хто за, прошу. Одноголосно. Так, ну і у нас ще одне питання залишилось. Вікторія Станіславовна хоче нам розказати про внесення змін до рішення тридцять другої сесії Бобровицької міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Бобровицької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
А як це? А у нас а тут питання про положення про порядок передачі квартир.
Ну, це, мабуть, на, на, на тій комісії, бо тут ось
Приміщень, гуртожитків, гуртожитків
Ні, у нас, у нас, у нас такого нема.
у переліку ось нема.
нема?
Нема, да. У нас такого нема.
То соціальна сфера.
Так хоч якщо ми туди <laughs> приймаємо правила, то тут положення,
<laughs> Ну да.
Так а до цього ж передавали, наче тут.
а це положення затверджує. Ну,
Ну, вимагайте, хай дають сюди.
Ну, нема у нас такого, такого у нас нема.
Так.
нас і так хватає.
Давайте про бюджет.
Так, Станіславна, коротенько так.
Всі зміни, всі зміни, які планується внести на цій сесії, будуть здійснюватись за рахунок перерозподілу бюджетних коштів. Додаткові кошти виділятися не будуть. Е, Головному розпоряднику коштів в Бобровицькій міській раді буде за рахунок перерозподілу виділено кошти на такі цілі. триста тисяч гривень виділено на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України. Е, Військові... Так. Далі, чотириста тисяч гривень на експлуатаційне утримання доріг. Е, сімдесят п'ять тисяч гривень на виконання програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Бобровицької міської ради на придбання конвертів і марок. Це конверти і марки, якими будуть відсилатися повістки.
Повістки.
Дорого нам це коштує, але ж мусимо. Е, вісімдесят сім з половиною тисяч на придбання твердопаливних котлів для забезпечення автономного опалення будівель старостинських округів. Е, По галузі охорони здоров'я бюджетні призначення збільшено на п'ятдесят тисяч гривень на виконання програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Бобровицька опорна лікарня». Людмила Миколаївна вам тільки що розказувала про ці гроші. Е, Головному розпоряднику коштів відділу освіти за рахунок перерозподілу виділяються кошти в сумі мільйон триста сімдесят тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази е, закладів та установ освіти. Ви можете почитати, у вас таблиці є, там роздано, там, якщо я почну перелічувати, то ми будемо сидіти до вечора.
Да, да, есть. Там дуже великий перелік.
Так, там кожному закладу треба щось на те, щоб вони могли нормально жити. І оте щось <laughs> дуже багато там треба перелічувати. О, І головному розпоряднику коштів е, відділу культури перерозподілено триста тисяч гривень на закупівлю будівельних матеріалів для ремонту школи мистецтв і сільських будинків культури. Це і всі зміни. Детально ви можете подивитися в таблиці.
Так, все у вас, да?
Дякую. Да, дякую.
Так, які ще будуть питання? Нема?
Мгм.
Хто за, прошу проголосувати. Так, шановні депутати, всі питання, які вносили на засідання комісії, розглянуто. Дякую за роботу.